Глядачі завжди чекають нових робіт Олега Меньшикова як у театрі, так і в кіно. Але шоу духового оркестру під його керівництвом стало справжньою несподіванкою. Саме з музичною виставою «Оркестр мрії» Олег Меньшиков приїхав до Києва. Причому саме у нас вирішив дебютувати з новим проектом. Художній керівник, генеральний продюсер і виконавець головного лейтмотиву.
Останавливаюсь у какой-нибудь картинки, например, Киев, вымытый дождем. Золотое время, начало пути, золотые ворота, еще до тех, до других, до Покровских. Богатырское время, сколько сил, сколько амбиций. Первый фильм, киностудия Довженко. Необыкновенный вкус киевского торта, прозрачный рассвет над Днепром, свидание на, Андре... на Андреевском спуске. Девушки самые симпатичные и смешливые в С С С Р.
Автобіографічні тексти інтермедій писав не сам, з колегою Олексієм Кабишевим. Кожну главу супроводжує своя мелодія. Причому музиканти не лише грають, а й танцюють та співають. Меньшиков каже, виступати з духовим оркестром було його дитячою мрією. У новому сезоні обіцяє нові сюрпризи.